Друзі, всім привіт! Українці запустили свій флешмоб. Знімаються в костюмах на тлі розбомблених Росією міст або у військовій формі, демонструючи, наскільки відірваними від реальності є американські політики, які дорікають про костюми. Ну, американці масово записують відео на підтримку України з проханням не судити про них за діями їхньої влади. Дехто навіть обрізає волосся на знак солідарності. Тим часом, панове, реальна ситуація на фронті загострюється. За даними C N N, Україна може за кілька тижнів залишитися без ракет «Петріот». І це відбувається саме тоді, коли США вирішують, кого підтримувати в майбутніх війнах. А точніше, вирішують поки що не підтримувати Україну. Американські чиновники цинічно заявляють, що замороження допомоги, мовляв, можемо скасувати. Але якщо переговори щодо завершення війни будуть прогресувати. Ба більше, американці, схоже, готові переключитися на зовсім інші зовнішньополітичні справи. Про що я, друзі? Міністр оборони США Піт Гегсет прокоментував відповідь Китаю про готовність вести будь-який тип війни на запровадження президентом Трампом мита. Якщо коротко, США готові вступити у війну з Китаєм.
Those who long for peace must prepare for war.
Ті, хто жадає миру, повинні готуватися до війни.
Uh, we are, we are, we, that's why we're rebuilding our military.
Якщо ми хочемо запобігти війні з китайцями або іншими країнами, ми повинні бути сильними.
That's why we're reestablishing deterrence and the warrior ethos, is because we live in a dangerous world with powerful, ascendant countries with very different ideologies.
Ось чому ми перебудовуємо нашу армію.
You mentioned defense spending.
Ось чому ми відновлюємо стримування в дусі воїна.
They are rapidly increasing their defense spending, modern technology.
Ми живемо в небезпечному світі з могутніми висхідними країнами, з зовсім різною ідеологією.
They, they want to supplant the United States. If we want to deter war with the
Віце-президента США Джей Ді Венса журналісти запитали, чи дає перевагу росіянам пауза щодо допомоги Україні. Нагадаю, що окрім військової допомоги США призупинили обмін розвідданими з Україною. Це підтвердив директор Це Ер У. Відповідь Венса, як завжди, оцініть.
Чи вважаєте ви, що пауза щодо допомоги Україні дає перевагу росіянам?
What the president has said very clearly about our Ukraine policy is that he wants the Ukrainians to come to the negotiating table.
Дивіться, президент Трамп дуже чітко сказав про нашу політику по Україні. Він хоче, щоб українці сіли за стіл переговорів.
We want the Ukrainians to have a sovereign and independent country.
Ми хочемо, щоб українці мали суверенну та незалежну країну.
We think the Ukrainian troops have fought very bravely, but we're at a point here where neither Europe nor the United States nor the Ukrainians can continue this war indefinitely.
Ми вважаємо, що українські війська воювали дуже хоробро, але ми перебуваємо в тій точці, де ані Європа, ані Сполучені Штати, ані українці не можуть продовжувати цю війну нескінченно.
So it's important that everybody come to the table, and the president is trying to send a very explicit message. The Ukrainians have got to come to the table and start negotiating with
Тому важливо, щоб усі сіли за стіл переговорів.
Просто підар, не знаю, як інакше це коментувати.
Радник Зеленського із комунікації підтвердив, що керівник О П провів розмову із радником Трампа із нацбезпеки Волцом. Раніше Волц заявив, що обговорювали місце, дату і команду для майбутніх переговорів. На тлі американського безумства дуже важливу базу видає французький лідер Макрон. Він виступив із важливим зверненням до нації. Респект. Давайте коротко розкажу ключове. Отже, Макрон визнає, що С Ш А зменшують підтримку України і натякає, що Європа має взяти ситуацію в свої руки.
Сполучені Штати Америки змінили свою позицію щодо цієї війни.
Laisse planer le doute sur la suite.
Зараз вони менше підтримують Україну.
Dans le même temps, sont devenues plus incertaines, il faut bien le dire, nous rentrons dans une nouvelle ère.
Наша безпека, наше процвітання стають чим далі більш непевними. Я мушу у цьому зізнатися. Ми вступаємо в нову епоху.
La guerre en Ukraine dure maintenant
Із виступу, друзі, стає зрозуміло, що Франція визнає Росію головною загрозою для всієї Європи, а не лише для України. Макрон озвучує конкретні цифри і доводить, що Росія не має наміру припиняти війну. Це розбиває абсолютно всі ілюзії про можливість швидкого миру на умовах Кремля.
armée, dépensant plus de quarante pour cent de son budget à cette fin.
Росія продовжує переозброюватися і витрачає більше як сорок відсотків свого бюджету на оборону.
D'ici deux mille trente, elle prévoit d'encore accroître son armée, d'avoir trois cent mille soldats supplémentaires, trois mille chars, trois cents avions de chasse de plus.
До тридцятого року Росія хоче ще мобілізувати додатково три мільйони солдатів і додати до свого озброєння ще чотири тисячі танків.
Qui peut donc croire, dans ce contexte, que la Russie d'aujourd'hui s'arrêtera en Ukraine? La Russie est devenue, au moment où je vous parle et pour les années à venir, une menace pour la France et pour l'Europe.
І хто знає, чи зупиниться російська агресія на Україні? Чи може становити Росія без...
Je le regrette très profondément et je suis convaincu
небезпеку для Європи?
Цілком логічно випливає із попереднього твердження Макрона наступне. Франція збільшує оборонний бюджет та нарощує виробництво зброї. Це сигнал, що Європа готується до тривалої війни, інвестує у власне В П К та зменшує залежність від С Ш А. Багато, друзі, Макрон говорив про необхідність подальшої підтримки України та досягнення миру на прийнятних для України умовах, а не через тиск Вашингтона чи Москви. Також Еммануель ставить крапку в дискусії про довіру до Путіна і наголошує, що Російська Федерація ніколи не виконує своїх зобов'язань.
qu'après négocié un cessez-le-feu à Minsk, et la même Russie n'a pas respecté ce cessez-le-feu.
У дві тисячі чотирнадцятому році Росія вторглася на територію України, і ми тоді підписали Мінські угоди, які Росія порушила.
Et nous n'avons pas été capables de maintenir les équilibres, faute de garanties solides.
Їх порушила саме Росія. Вони не змогли дотримуватися своїх зобов'язань.
Aujourd'hui, on ne peut plus croire la Russie sur parole.
І сьогодні ми більше не можемо вірити Росії на слово.
L'Ukraine a droit à la paix et la sécurité pour elle-même.
Україна має право на безпеку і на мир, і для себе, і це в тому числі і в нашому інтересі, це в інтересі безпеки усього європейського континенту.
Et c'est notre intérêt, c'est l'intérêt de la sécurité du continent européen. C'est en ce sens que nous travaillons avec nos amis britanniques.
Найнеочікуваніше, що пролунало від Макрона, це заяви про ядерну зброю. Франція готова обговорювати поширення ядерного захисту на європейських союзників.
Я вирішив також розпочати стратегічні обговорення щодо нашого захисту всього континенту з допомогою нашої ядерної зброї.
Ouvrir le débat stratégique sur la protection par notre Europe. Quoi qu'il arrive, la décision a toujours été et restera entre les mains du président de la République, chef des armées.
Хоч яким би було прийнято рішення, фінальне рішення все одно залежатиме від головнокомандувача, від голов, голів різних країн.
Maîtriser notre destin, devenir plus indépendant, nous devons y œuvrer.
Друзі, я вам нагадаю, що серед європейських країн ядерним арсеналом володіють лише Франція та Великобританія. На озброєнні Франції є двісті дев'яносто ядерних боєголовок, двісті вісімдесят розгорнуто. Британія має двісті двадцять п'ять. Видання Reuters пише, що Франція, Британія і Україна хочуть завершити роботу над мирним планом вже буквально за кілька днів. Президент Франції Макрон і прем'єр Великої Британії Стармер провели кілька телефонних розмов із Трампом і Зеленським після їхньої суперечки в овальному кабінеті. Про це пише Reuters. Деталі плану наразі не розголошують, і один європейський дипломат сказав, що військові керівники мають намір завершити військові пункти протягом наступного тижня. Тим часом, друзі, державний секретар США Рубіо заявив, що повномасштабна війна Росії проти України насправді є проксі війною між США та Росією. Їй потрібно покласти край. Рубіо з'явився в ефірі з хрестом на лобі. Це пов'язано із релігійним обрядом, який проводять у попільну середу. Попільна середа – день молитви за перший день посту. Не знаю, як це коментувати. Можете написати в коментарях.
Відверто кажучи, це проксі-війна між двома ядерними країнами, Сполученими Штатами, які допомагають Україні, та Росією, і їй потрібно покласти край.
А що ж Рашка, запитаєте ви, що там на Росії? М? Там, друзі, ніякими мирними ініціативами і не пахне. Москва продовжує масову паспортизацію українців на окупованих територіях. За словами Путіна, документи отримали вже три з половиною мільйони людей.
Так, в прошлом году практически в полном объеме завершена паспортизация жителей освобожденных районов Донецкой и Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей.
Тим часом у мережу, друзі, маю поділитися, потрапило чергове відео із російськими мобілізованими, точніше, із тими, що від них лишилося. Красномовно.
сорок один человек нахуй, полегли, и их просто вот так побросали. Нахуй. Просто вот так вот. Даже трафареты не посдирали, говорю. Пацаны Новый год не встретили нихуя. Втроем, короче. Спасибо Владимиру Владимировичу За наше счастливое будущее.
Також, панове, бачу, що чимало шуму наробила заява нардепа Саврасова про те, що на військовий облік нібито ставитимуть вже з чотирнадцяти років. Рада розробляє відповідний законопроект. Так от, інформація про плани постановки дітей з чотирнадцяти років на військовий облік не відповідає дійсності і подібне не планується. Про це коментують в Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о. Тому, друзі, тримайте голову холодною, не ведіться на фейки та вкиди. Дуже багато ботоферм. Активно працюють боти українською мовою з вами прямо зараз під цим відео і на всіх ресурсах в інтернеті. Будьте пильними, якщо щось виглядає як русня, якщо щось подібне на русню, якщо щось пише як русня, то це і є русня. Друзі, ну і маю до вас прохання. У мене сьогодні день народження, мені сорок один рік сьогодні, старушка вже, але ця старушка дуже хоче, щоб на фронті наші мали мавіки. Ми з вами тиждень збирали на мавіки для першої О Ш Б імені Героя України Дмитра Коцюбайла, Да Вінчі. До речі, завтра будуть роковини смерті Дмитра. Нам лишилося зібрати буквально там сто двадцять тисяч, здається, а треба мільйон чотириста. Тобто ми майже зібрали. Давайте сьогодні ви мене привітаєте з днем народження, донатами. В описі під цим відео буде лінк, на екрані є ку ар-код, і ми доб'ємо цей збір. Нашим дуже потрібно нині викупити сім мавіків. Цією сумою ми це зробимо. Дякую всім вам за довіру. Дякую за те, що минулий рік ви були зі мною. Це вкрай цінно. Дякую ботам, які дозволяють своїми комунікаціями із недовірливими <laughs> до нас українцями почистити нашу спільноту від тих, хто не рухає країну вперед. Дякую за те, що ви критично мислите. Для мене це шана і честь бути серед вас щодня. Дякую за довіру, друзі. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Подивіться інші відео на нашому каналі і до зустрічі, друзі.